Привіт, мої любі! Сьогодні я приготувала закуску для Маріо та її друзів зі Швеції. Ця закуска готується швидко, виглядає чудово і смакує з насолодою. Якщо я вас заінтригувала, то йдемо готувати разом.
В миску ми розбили 4 яйця і будемо додавати 120 грамів майонеза. Я поставила на ваги, щоб знати, скільки я тут набухала майонеза. 120. Цю масу ми будемо збивати міксером. Ось така однорідна маса готова. Я купила ось такі маслини без кісточок. Буду їх нарізати дрібненько. Додаю до яєчної маси, перемішую і виливаємо на деко, вкрите пергаментом. Ставимо в духовочку випікатися на 15 хвилин при температурі, а тим часом приготуємо начинку. Нам знадобиться 2 плавлених сирочки. Подрібнюємо плавлені сирочки на тертушці з маленькими отворами. Додаємо 40 грамів майонезу і будемо додавати кріп. Отакий свіженький, зелененький кріп. Нарізаємо його дрібнесенько-дрібнесенько. І додаємо до сирочків. Все разом перемішуємо.
Все, начинка готова. Омлет готовий і залишаємо його, щоб він охолонув так на пергаменті. Наш омлет вже охолонув і будемо класти начинку. Розподіляємо по всьому коржу. До кінця ми не доходимо. Ось таким чином. Ну, а тепер трошки прикрасимо. Я взяла зелені листочки, цибульки, ось такі, без білих кінчиків. І взяла маслини. Я хочу цибульку пропустити через маслинку, щоб вони складали такий рівнесенький рядочок. Ось таким чином, бачите? Ось така у нас косичка. І кладемо її на початок. І також додаємо зелену цибульку рядом, щоб рівненько так лежала. Ну, ось таким чином. І будемо загортати за допомогою пергаменту. Скручуємо і загортаємо. Тісненько його складаємо.
Загортаємо. Кладемо до холодильника мінімум на півгодинки.
Ну ось, закуска готова. Ось так чарівно вона виглядає. Нашим друзям зі Швеції ця закуска сподобалась. І я вам рекомендую, мої любі друзі, готуйте.